О, сразу такий Шелудько забалакав, всі сразу вишикувалися в рядочок. Так що, отак, друзі, всім доброго вечора. Слава Україні, слава нашим захисникам. Дякуючи їм, ми маємо ще один день. І сьогодні у нас, ну, не акт передачі, а передаємо сьогодні автомобіль хлопцям. Один із них підписник, але балакав чогось не підписник. Це мій Богдан. О, воно камера передає. Ось, оце Богдан. О, це також свиновод-аматор, який дивиться YouTube канал Сергій Шелудько. І дякуючи тому, що він дивився Шелудько, він вийшов на Шелудька і узнав, який він насправді барига, який торгує автомобілями. Так що цей автомобіль ми перекупили. Ми ні від кого не скриваємо і забрали його із передової, поремонтували. Ну, так вийшло, ми його відкупляємо. Гроші ми ще не віддали, ну, але я думаю, що Олег Вікторович, це його товариш, правильно, і він все розрулив. Він казав, я віддам. Ну, дасть Бог, він віддавати не буде, віддамо ми всі разом, але я думаю, що хлопцям треба для виконання поставлених своїх бойових завдань автомобіль, правильно я кажу? Волга що там, здохла вже чи ні? Що? Я дзвоню. Подписчикам привітос, хотіла помахати. О, так що хлопці тоді мені дзвонили, я кажу, давайте щось вже будемо думати. Він каже, да ладно, якось вже щось доколишимо і доїдемо на позицію, тому що каже, наш автомобіль спалили. О, хтось там тоді, не пам'ятаю, хто з вас на відео говорив. О, так що сьогодні ми це все діло зробимо, так що зараз зробимо огляд автомобіля, потім дам хлопцям слово, що схотять, те скажуть, подякують і побажають тим, хто дякує нам за те, що ми неправильно робимо, тому що це сама болюча тематика на сьогоднішній день для мене особисто, як для українця, який живе в державі, в якій війна, і я не хочу, щоб люди говорили, що ми робимо неправильно. Може, трохи не так, як би хотілося, ну, але я рахую, що кожен із нас у нашій державі повинен щось робити для того, щоб допомагати або допомагати, або йти воювати. Тобі ж іншого виходу немає. От. Якщо кричать, я ж кажу, це теж больна тематика, ТЦК гамнюки, да, але є добровільні батальйони, якими ми всі пишаємося, там третя ДШВ, Азов там, і багато інших. Будь ласка, не хочете, щоб вас ТЦК забирали, ви маєте можливість, якщо хочете, можете йти воювати, правильно? Ну, ніхто не хоче просто воювати. Чому? Тому що ми знаємо деякі моменти, і хлопці воюють, і інші, і спілкуються з нами, і знаємо, що є деякі моменти не дуже справедливі. От і ми по цим моментам також на сьогоднішній день віддаємо цю машину, автівку Богдану. А Богдан уже як хоче, ну в нього <laughs> командир хороший. Так що це дуже важливо, це дуже позитивно і це дуже круто, тому що для мене це дуже важливо.
Коли командир разом із своїми побратимами. Я знаю, деякі моменти були, ну вже вибачте, війна то триває вже дуже довго, а повномасштабочка пішла третій рік. І деякі командири, які як там жили на хаті з хлопцями, їх з'їдали і їх вибирали. От, і їм кидали інших командирів. І то було не дуже справедливо. От у мене є також один підписник, свиновод, він командир, зараз служив в іншому підрозділі, а служив з нами. Ну, свиноводи рулять. Так що не всі свиноводи хочуть допомагати, ну але то таке, це нам не мішає. Так що Олег Вікторович, це наш завгар 1Б. Він сьогодні зранку дзвонить. Перший другому, як чутно, а? Що треба виконувати? Кажу, так, машинка заправлена до повного. Що там, троса ти вкинув, да? Трос і балонника ми вкинули. На жаль, не прийшов донкрат. Хотілося, щоб був і донкрат, іменно цей здоровий. Ну ми ще щось, да, ми щось, може, зараз підберемо, там хоч що-небудь, щоб було. Запаска є, ну ви, хлопці, здорові, якщо що піднімете. Так що, Олег Вікторович, це я красавчик. На паузі ламбеню, балакаю, да, оце я крутий пацан. Ну нічого, то все буде Україна. Да, ну, значить, так треба. Бог коригує, коли треба, коли не треба. Так що ми завели автомобіль. Богданчик, не дивись на мене, займайтеся своїми ділами і не обращайте на цей телефон взагалі ніякої уваги. Так що машинку, дякуючи Тарасу Федоровичу, підшаманили, зробили ТО, резину не перезували, хлопці сказали, поки пойде. Якщо треба буде щось змінити, ми це все діло змінимо. Ціна питання у нас стала ремонту там 12 тисяч гривень всього-навсього. І за машинку ми повинні віддати батькові 3 тисячі доларів. Ну, ми їх віддамо. Я думаю, що це не така то велика сума. Я думаю, що за такі гроші машину все одно ми б не купили. Ну, фронтера ніколи я не купував, фронтеру не знаю. Мар'яна Васильівна, ну, вже балака по телефону. Роботи, роботи куча, квіточки гарненькі. Дякуючи тільки хлопцям, вони цвітуть. Отака красота, бо після тих уродів, які приходять до нас на нашу землю, які прийшли, все стирається, знищується. Так що завгар проводить інструктаж. Ви не водій, ні? Ви контролюєте водій. Я поняв, все, хай тоді контролюють ситуацію. Тому що це дуже важливо, треба, щоб люди, ну, були водії, бо є хлопці, є в підрозділах хлопці, які навіть не вміють їздити і ніколи машину не бачили. І в деяких моментах лампочка загорілася на масло. Ладно, там, коли виїжджають з позиції, до маті дриглом їдуть, поки вже куди доїдуть, аби тільки оттягнуть від масованого вогню. А є ось на ППД, лупили, трубка лопнула, ну запороли мотора. Ну, люди не розуміються. Ну, то таке, це людський вже фактор. Ну, дякую Богу, у мене ось водіїв тут і заварів, мама не горюй, стажу. Вадим, скільки в тебе стажу? Водійського.
91-го? Та скільки не живуть, ти що? Та я шучу. Щось там завгар умнічає, так що моторчик шуршить. А, купили ми акумулятор новенький поставили. Палочка, виручалочка. Ну як було, так і зробили. Це на цю серйозну пику. <laughs> Інструктаж, правильно, треба все показати, бо ми буває їдемо до їжачка, машину забираємо, навіть в бардачок не заглядаємо. Потім передаємо хлопцям машину, дзвоню, там хоч якісь документи були. Та каже, все було, все чинчинарем. Ну що, піде, Богдан? Машинка піде? Все чинчинарем. Так що.
Бак береш ключа.
А, розкажи ж, як багажник відкривається. Так що такий фронтерик. Педалі є, руль є.
Як ми їздили, так?
Да, це ми цю машину везли на Куп'янськ, і перша поїздка була нашою лафетою, і ми не витягнули на гору.
Та видно, так.
Не витягнули, такий голольот був, це просто капець. З'їхали фронтерою, зацепили буса і з тяжкою їхали. О, потім верталися, Мар'яну Васильівну забирали. Ну така поїздка була. Тоді було дві поїздки такі.
Бросили.
На Тростянець, да, ми тоді.
Да, у нас тиждень такий був.
Да, був такий.
О,
Ой, не починай! Так що все чинчинарем.
Проблеми в них завжди без мене.
О, ти вже бусика зробив. Та може бусом поїдемо, чуєш?
Чого вона?
Поїхав, ми тебе забрав на солярки. Як...
вони просто курить хочуть.
Давай, ми і лафету зацепимо, все прицеп, поїхали.
Яку лафету?
Чого нам лафет?
Там можна танцювати, можна що хоч шашлики жарити у будки. Нащо нам твої Ауді? Ти подиви?
Та бистріше і легше, і все.
Ти думаєш? Та вона в тебе їде 150, нормально.
Та не треба мені 150.
Да? Ну що, Мар'яна Васильівна, ти гостинці будеш хлопцям якісь передавати?
Да. Піджени ближче машину.
Да, піджени нашого. Це елітна машина, яка не хоче нас вести на Шегині. Вона їздить тільки на Донецький, Харківський, да, Херсонський, Запорізький напрямок.
Вона їздить. Вау.
Да, ця машина більше виїздила, ніж моя. Чуєш, а що, немає наклейки нашої, чи що? Завар, а ну піди в бардачку візьми, аж дві приліпи. Ти що, а як це? Ти що? Це ж тоді неправильно.
Вже люди на мопеда просять, щоб ти вже наклейки роздавав.
Да? То піди візьми, там вони невеличкі.
Так ото ж хтось просив, каже, треба.
Да.
А, Ющенко просила ця жіночка Світанка, щоб наклейку на мопеда, щоб вона їздила.
Хто? Світанка? Я понял. Це вона мені сьогодні дзвонила.
Я вже все переписала.
Да? О, красавчик. Оце водитель, понимаете, ас.
Мені пахне.
Пахне? А пахучка яка в нього? White Crystals?
Ні, пирожки.
Пирожки? Так, що там у нас є? Відкривайте багажник. Завар, відкривай багажник. Він вже по телефону.
Ватні балончики, це таке завжди потрібно.
Так. Ми ж не можемо вас.
Салфетки вологі.
Так.
Бачиш, все ми знаємо, що ми любимо.
Так, пирож.
Пирожки, котлета.
Бачите, знали, що ви приїдете, вже й пирожків напекли. Ото, це хто пік?
Канів.
Канів, це навіть бачите, аж откуда з Канєва приїхали пирожки. Ну, як швидко.
Супи, сухі.
Хлопці ж не знають, де коні.
Не знаю, де Канів, повеземо щас.
З Кривого.
Ну як це вони не знають, де?
Олег, не тільки ти щасливий, хлопці теж
Майже, якби.
О, сметанка.
сметану їсти.
Яготинське для дітей.
Сметана, сметана.
Олег зразу руки тяне, тільки сметану побачив, зразу руки тяне.
Коротше, тобі не надо. Хлопці, їжте, бо сроки цей, а вона дуже добра.
Де вона, по-перше, правильна.
А це що ти преш уже?
А тут теж всяке тушонки, салатики добрі.
Це дякуючи всім жіночкам, про яких я не знаю. Ну, Мар'яна Васильівна представляє Янголів Березані.
На, конфети.
Це зефірчики.
Там конфетки всякі.
Солодощів трошечки вам. О.
Ну це як завжди, я розгружаю машину.
Мар'яна Васильівна, ми не знаємо, де що воно є. А то вже вінігрету наробите.
Все.
О, ну а то вже запутане щось таке теж огірочок.
Де? То орішки, то набори такі вітамінні.
Да?
Да. А то огірки квашені.
Все.
У нас іще є там пару тонн, вам не треба?
Огірків квашених, да, 2 тони є.
Да, у нас проблем нема.
Так що, якщо треба огірки квашені, до Мар'яни Васильівни. Так що я дякую Мар'яні Васильівні і її дівчатам за те, що вони ніколи не залишають мене в біді. І дякуючи їм, я не можу відпустити хлопців без нічого. Так що вам респект, це є показ командної роботи і взаємодії.
У нас ще.
Тому що, ну, не всі хочуть взаємодіяти, ну, але все чинчинарем. Все, наклеєчку залупашили, все чинчинарем. Хай Вадюсик забирає свою супертачку.
Там уже ж форсунки показують.
Форсунки показує, нові форсунки, 20 тисяч улупив у ремонт. О, і от такі діла. Так що, ну що я хочу сказати, хлопці, можете щось побажати моїм підписникам, глядачам, янголам.
Да, звісно, ми вдячні від всієї нашої, не знаю, команди маленької, да, от, вдячні Сергію Шелудьку, його YouTube каналу і всім його підписникам, вдячні Янголам Березані, вдячні команді Сергія Шелудька. Ми вдячні всім тим, хто залишився небайдужий і допоможе нам, допоміг нам у зборі грошей, коштів для цього автомобіля, тому що він для нас дуже важливий для виконання бойових завдань і тому подібне. Ну, я не знаю, ми
Ви, хлопці, я це на вас дивлюся, от ти командир, а ти нервничаєш, знаєш. А я кажу, бляха, пацани, ви не повинні нервувати. Як сказав Женя, я просто перебив, це неправильно. Женя сказав, я дякувати нікому не буду. Це прошла машина. Він сказав, я можу тільки подякувати тим побратимам, яких я буду вести на ноль, і не всіх оттуда привезу. Так що, каже, вибачте мене, ну я не буду дякувати людям. Ця машина потрібна не мені, вона потрібна вам, люди. І для того, щоб ми виконували ті бойові завдання і утримували ту нечисть, яка хоче прийти і вас знищить. Але ще не всі розуміють, що це так. Приємно чути від вас слова в підтримки, що ми наче робимо правильну справу, тому що Оті всі, що там, отам балакають, і там, і там, або не хочуть робити, або говорять, ти не повинен говорити і нав'язувати свою думку іншим. Кожна людина повинна робити сама те, що вона планує. Тобто не хоче людина допомагати, вона не буде допомагати. А я кажу, що це не так. Значить, ця людина не є патріотом своєї держави, значить, вона не хоче перемоги, тому що війна – це біда усіх нас, і ми повинні об'єднатися, і кожен по максимуму зробити те, що може. Чому бабуся з тої пенсії донатить ті 100 гривень, 200 віддає, а хтось просто сидить, має можливість так само об'єднати громаду, показати свою роботу, а це важливо, коли ти показуєш хлопців, і я ще раз повторюсь, я знімаю хлопців без масок. От. Тож, да.
А ми не боїмося нам того.
А я чого ж бояться, ну, о, так що, і, ну, всі більшість, да, тобто більшість хлопців, коли ти передаєш авто, усі, це вже 47 автівка на сьогоднішній день, ми поїдемо по 48-му, а то, що насправді відбувається, як ми це робимо, хтось там каже, о, ви так швидко, ну, бистро, не бистро, ми зібрали 60 тисяч гривень, а нам треба ще за РЕБ уже віддати тільки у середу 95, і за цю машину треба 3 віддати, їжачку там треба віддати, я не знаю, там хлопці щось трохи назбирали, там теж 142 бригада, ну неважливо. Я кажу, хай в описі буде хоч космічний корабль, люди вже, які мене дивляться, вони розуміють. Так що в першу чергу, хлопці, не буду вас напрягати з подяками, я дякую вам, що ви в нас є, у вас кожного є родина, у кожного є дружини, у когось там діти, у когось, ну, неважно. І кожен хоче також додому, так само, як і я біля своїх дітей. Я десь поїду там на сутки на двоє і вже мене тягне. Я просто навіть не можу уявити, як це тяжко. Так що ми будемо вас підтримувати. Я думаю, що таких, як ми, чимало людей, а це мотивує хлопців. Ну, по крайній мірі, я бачу, тому що мені приємно. І ці посмішки, вони дуже для нас важливі. Так що я в першу чергу буду дякувати своїм глядачам, я дякую Янголам Березані, хору Горлиця і багатьом-багатьом дівчатам, які працюють, постійно працюють, так як там Світлана Добровольська своїми супами, своїми сітками взяла свій напрямок, працює, Наталія Шило там у Барш. Тож це люди, яких ми знаємо, які постійно, вони не здали свої позиції, що нам надоїла ця війна. От, війна надоїла, але ми повинні або вистояти, ще як сказав Женя, <laughs> рано чи пізно ми всі умремо, але каже, як, ну в нас виход один. Воля або смерть. Тож третього просто не дано. Люди просто, навірно, не розуміють, що вони ж не розбираються.
Вони не будуть питати, хто ти. У мене воно крючок на дубу висить. Я кажу, там він видержить троїх. А мене то таке. Так я вже на всякий случай, бо мене в першу чергу повісять або свої, або чужі. Ну, я думаю, у мене підтримка є хороша. Ні, ну ви ж розумієте. Так що я на цьому буду завершувати відосик. Мар'яна Василівна, щось будеш казати?
Да.
Давай, моя квіточка.
Дякуємо, що ви в нас є, хлопці. Да. Класно, я все мечтаю, бачу відео одне, мрію, де серед ідучи велике місто, поняли, просто люди йдуть і дякують, як військові шарахаються від цього, що там дякую.
Мрію.
Я от мрію сама це так піти. Ну як буває, хочеться сказати, ти кажеш, там дякую, хлопці, ну, якось смущаються цьому всьому. Але в нас є класні, класні люди, які люблять свою країну і теж, я думаю, все, ну, допомагають і роблять все можливе. Ми, наприклад, я казав мені один, каже: "Слухай, про вас нема що сказати. Ви отак все время в такому, ну, движенні. Коли ти не бачиш родини, і ти хочеш усім, берешся за все. Танцювати, танцювати, співати, співати, копать, копать, ну все ти робиш". І немає в нас ось, ну, зараз в мене питання з другого району. І я займаюсь, мені не важливо, чи це з нашого міста. Просто люди, ну, звернулися, і ми все, що, ну, допомагаємо. Тому що є і приємні моменти автомобілі, є і хлопців доставити, є хлопців полікувати після поранень. Ну, дуже багато питань і, на жаль, цим займаємося всі ми, волонтери, а не держава. Ну, на превеликий жаль.
Ну, сьогодні вихідний, да, сьогодні субота.
Але ми не забуваємо.
Да, Мар'яна Василівна, сьогодні субота, і ми не будемо на цю печальну тему говорити, але позвонила в людей вихідний.
Да.
А у нас нема вихідного, і вона молодець, пробила, зробила все, тому що це дуже важливо на сьогоднішній день.
Воєнкомат в шоці, що я пішла другою стороною, просто другою.
Да.
Йому отак ставлять воєнкомат, каже: "Що ви таке робите?" Я не можу, коли тобі дзвонить людина і плаче, в неї горе, і ти сидів у кабінеті, правильно, ти не розумієш, що це таке. Твоє діло прийти, раз, два, однесли, закопали і все. А людям далі жити всі. Просто. І коли в людини четверо дітей, і діти хочуть, щоб це було по-правильному, і скоріше, щоб батько був вдома. Ну, це дуже така тема. Але вони молодці, тримаються, йдуть.
Патрон, їдеш з хлопцями, да? А?
Брат, я хотів би ще подякувати батькам Стаса, що вони дали можливість нам закрити це питання з
Да, і вони нам дали оттяжку, да.
Дуже
Да. То що, ну, просто ми б не змогли закрити це питання, і як би там воно вже не стояло, ми вже розберемося, але вона вже у вас, і будемо надіятися, що вона буде працювати. Ви також не соромтеся, телефонуйте, десь якісь моменти підтримати, постараємося. Бо, як казали деякі люди, ви не їздите в ту бригаду, а чого ви туди не їздите? Ну ми ж не можемо на сліпу їхати до хлопців, ми не знаємо, де вони стоять. Коли до нас хтось звернувся, от як Богдан, да, написав, да, я може і не мог на той момент відповісти 100%, але я, ну, якось щось старався якось поговорити, підтримати, десь може направити, але на сьогоднішній день, як ти казав, я хотів у цей двір приїхати, приїхав.
Не важно там машина, головне Шелудька. Це був повод машина, щоб до Шелудька приїхати. Так що давайте згуртуйтесь, я зроблю фоточку вам на пам'ять. Собі. О, так що.
Ти опять біля мене.
О, все, патрон, іди ж і ти, іди, іди, іди.
Іди сюди, патрон.
Іди, малий.
Патрон, не хочеш? Як там? Вільно розійдись. Так що, друзі, на цьому я буду завершувати цей відосик. Я ще раз дякую всім небайдужим. В першу чергу я дякую нашим хлопцям. І реально автомобіль треба для нас. І не тільки автомобіль. І всі речі, які ми купуємо, вони потрібні нам безпосередньо усім. Для того, щоб хлопці могли держати ту нечисть, яка хоче знищити наш народ. Просто іскорінити з лиця землі. Хто ще не розуміє, вокзал, там чемодан, параша, вперед. От я думаю, що це буде правильно. І коли я ці слова кажу, да, про деяких людей, не про всіх же там, а деяким говорю прямо, ціленаправлено, тому чи іншому каналу. І чому ж то ответочки немає? Ну раз я брешу, раз я кажу якусь херню. Будь ласка, скажіть, що Шелудько там гнида така кончена. Да? Ну, дякуючи цій гниді, дякуючи об'єднаній громаді, 47-й автомобіль мають оці чудові хлопці. Так що на цьому все. Слава Україні!
Героям слава!